Я, я, я не натякаю, що ви говорите лабуду, хоча у кожного своє розуміння, да?
Знаєте, я е, людина, яка здатна жити власними фантазіями і практикою. Для українського читача мені потрібно два-три речення, а для російського читача мені потрібний абзац.
Кульбаба з М один може стати серйозним топ-менеджером.
<laughs> Да, это, кстати, хорошая мысль.
Там все плохо, все вот было плохо, там страдали всегда, там на на на.
Есть только сеньор, а, а, а молодых нет.
Добрий вечір. Я Олександр Ткаченко.